Мустафа, доброго здоров'я. Тут Сергій Мельничук та і Христина Бондаренко в студії.
Доброго дня, Андрій.
А, якою ви побачили ситуацію, коли прибули на місце подій? Як е, оцінюєте роботу правоохоронних органів і взагалі яка інформація циркулює безпосередньо там?
Ну, перше, що хотіло б сказати, що ну, треба зараз вже можна скласти більш-менш якусь картинку з того, що там відбувається взагалі в місті, тому що це не ситуація сьогоднішнього дня і не ситуація тільки цього, цієї, цього, цієї. Ну, по-перше, зрозуміло, що всі один одного дуже добро, добре і дуже давно знають, всі знають, хто чим займається, починаючи з міліції, С Б У, правим сектором, паном Балогою, Михайлом Ланьом, губернатором і так далі. Тобто всі дуже достатньо відкрито говорять про те, що є контрабанда в області, про те, що дирява повністю, дирявий кордон, про те, що це цим займаються і правоохоронні органи, цим займаються і народні депутати, в тому числі ті, які зараз задіяні, і в тому числі були намагання поставити під вплив, під контроль цієї ситуації з боку правого сектору. Ця, цей конфлікт тривав досить довго, тобто я так розумію з того, що я чув, що правий сектор отримував якісь гроші за ту контрабанду, яку вивозили, вони намагалися це контролювати, їм не вдалося контролювати. Ті люди, які мали цією контрабандою з оточення пана Ланьо і, можливо, навіть причетного до цього Віктора Балоги. Ось цей конфлікт перейшов у цю стадію, коли вже почалась стрілянина. Зараз, на, на даний момент, є такий, ну, якби всі розійшлись по двох, навіть трьох таборах. Один табор, та, табір – це е, е, пан Ланьо, е, і його опоненти кажуть, що пан Ланьо зараз співпрацює з міліцією. Е, інший табір – це пан Балога, е, із Служби безпеки України. І ось вони в тому таборі. І є, звісно, правий сектор, який в цій ситуації виглядає просто як люди, які намагались вирішити питання з зброєю, і вже коли конфлікт став публічним, вже вийшли на те, що вони боролись нібито з контрабандою, а намагалися домовитися. Ось ситуація виглядає так. На даний момент, коли я вже від'їжджав від звідти, тому що я зараз вже на трасі, говорили про те, що вже має приїхати Дмитро Ярош, і нібито бійці правого сектору готові на те, щоб стати зброєю, якщо Дмитро Ярош скаже, і під гарантію того, що їх вивезуть е, саме Службу безпеки України або в Київ, або е, в Дніпропетровськ. Е, на, от, на даний момент така інформація.
Мгм. Мустафа, так, добрий день. Скажи, ну ти вже повертаєшся, але ти, вочевидь, спілкувався з місцевими мешканцями. От я сьогодні зранку так само з ними говорила, і цікава твоя думка і те, що твоя інформація, хто перший відкрив вогонь, тому що місцеві мешканці як один кажуть про те, що нібито першими відкрили вогонь саме люди зі сторони Ланьо і нібито правоохоронці. Що ти про це знаєш? Як зав'язалася, власне, ця перестрілка? Тому що бачили відео, яке ти, яке ти оприлюднив.
Дивіться, зрозуміло, що так, дивіться, що я не був очевидцем, так? З того, що я знаю, і ту інформацію, яку я отримав від правоохоронних органів і мешканців, які були на заправці.
Так, ну звичайно. Угу.
Я просто нагадаю, що там була сутичка в двох місцях. Одна сталася біля цього Антарісу, інша сталася біля заправки. Так от, ті люди, які були біля Антарісу, вони кажуть, що все ж таки певними від-, першими відкрили вогонь представники правого сектору.
Угу.
А, знову ж таки, тут є два моменти. Перший, це е, на той момент, коли туди під'їхав правий сектор до цього Антарісу, там не було правоохоронних органів. Тобто там не було взагалі міліції. І сутичка перша сталася без участі взагалі міліції. Тобто те, хто першим почав стріляти, це чи був це представники Ланьо, він каже, що ні. Чи були це правий сектор, вони кажуть, що вони теж не стріляли. Хто вбив тоді цього хлопця, тобто якому прострелили голову, невідомо, так? З відео ми бачимо лише, що його намагаються вивести саме представники правого сектору. І потім вони його віддають е, цим е, працівникам медичної допомоги. Так от, друга сутичка вже сталася, коли приїхали якраз представники міліції, тобто правоохоронних органів. І туди приїхав Віталій Шиманян, це вже на кадрах, коли він якраз під'їжджає, намагається підійти до них е, і е, там, піднімає руки і хоче з ними про щось говорити. Вони е, йому чимось погрожують, потім починається стрілянина в, е, в повітря. А, тобто те, що я бачив на відео, те, чому відео, якому я довіряю, тобто на той момент, коли вже під'їхав якраз керівник міліції міської, от цей епізод точно відкривав правий сектор. Що стосується первинного конфлікту, хто починав це все, то знову ж таки, з тієї інформації, яку я володію від правоохоронних органів, і підкреслюю, вони кажуть, і про це каже і саме Шиманян, і ті люди, яких я, з якими я говорив, що сутичка була якраз цим охоронцем, і йому прострелили голову.
Угу.
Це перше. Друга історія, яка чому може говорити, можна говорити про те, що саме представники правого сектору відкривали вогонь. Справа в тому, що постраждалих з боку правого сектору до моменту зіткнення на заправці немає. Тобто всі ті, хто постраждали, тобто двоє вбиті хлопців, які були вбиті, один поранений, який втік з ними, вони все це сталося вже на моменті якраз біля заправки. Тобто в місті в самому в них не було ані поранених, ані вбитих. І Натомість, як був на голову цього хлопця охоронця. Ось це все, сукупність цих фактів доводить про те, що якщо і стріляли в правий сектор, то правий сектор, скажімо так, був влучніший і першим, ну, цьому хлопцю пострілив в голову. І це, до речі, цей постріл в голову дуже багато людей підтверджує, що це був, ну, це не була перестрілка з цим хлопцем. Хлопцем, якого ми бачимо на кадрі, він не був озброєний.
Угу. Угу. Мустафа, ще таке запитання. Ну, ти говорив про те, що е, люди один одного знали. Чи знаєш ти щось про те, чи це от вперше така от велика перестрілка, чи до того були якісь такі от подібні розборки, скажімо так, між представниками правого сектору і місцевими, е, ну, не знаю, чи варто говорити про те, що це і контрабандисти, місцевими бізнесменами чи місцевими, місцевим депутатом і його свити?
Ну, дивіться, про те, що була стрілянина, я не чув, тобто я не буду говорити про те, що була стрілянина.
Угу.
Я знаю про те, що представники правого сектора активно вимагають, не будемо так називати це, гроші місцевого бізнесу та навіть державних органів, наприклад, лісгоспу, ми там п'ять чи шість днів тому розмовляли з ними, вимагають гроші на придбання озброєння та машин нібито для АТО.
Угу.
Більш того, дивно в цьому те, що вони вимагають гроші готівкою. Тобто вони не хочуть, щоб це перераховували колись, вони якраз вимагають гроші готівкою. Про це говорять дуже відкрито. Більш того, є листи, які вони розсилають і намагаються отримати ці гроші. Що стосується якраз контрабанди, то, наскільки я розумію, Роман Стойко, це людина, яка зараз є з цими хлопцями, які переховуються, він був раніше причетний до контрабанди, його брали, коли він намагався на дельтаплані контрабанду вивозити цигарки в Словакію. І була навіть кримінальна справа, але потім чомусь цю справу закрили, кажуть про те, що може бути зв'язано з тим, що його родичі були, тобто його батько, наприклад, був керівником, не керівником, а одним з працівників підрозділу К Служби безпеки України. Щодо цієї контрабанди і якраз правого сектору, інших чуток в мене немає. Кажуть про те, що був конфлікт якийсь між паном Балогою і паном Ланьо, і, можливо, правий сектор був використаний однією з сторін для вирішення своїх якихось проблем.
Угу. Угу, я зрозуміла. І, ну і ще останнє запитання з приводу Дмитра Яроша. Ми знаємо, що він вже приземлився, власне, біля Мукачевого. Чи знаєш ти про те, як тривають переговори? Тому що от Андрій Тарасенко нам в ефірі заявив про те, що говорять не з Аваковим, а виключно говорять із президентом через Яроша і із головою С Б У, паном Грицаком.
А, дивіться, я знаю точно, що е, дійсно переговори ведуть, веде С Б У, тому що вони забрали цю справу під себе за статтею тероризму, скільки я розумію. Ви мене більше тут можете сказати, тому що я не знаю офіційну версію, бо інтернет там дуже поганий. Але там керується історією С Б У і з паном Ярошем або мав Так, потім з ним зустрітися. Але на даний момент я знаю, що дійсно Ярош там, і з ним будуть переговори саме СБшники.
Угу. Зрозуміло, дякую. Ну, чекаємо, я так розумію, що ти вже по дорозі до Києва, говорив нам про листи.
До Львова поки що.
І, так, так, говорив нам про листи із, із тим, що нібито вимагають правий сектор від місцевих бізнесменів. Ну, дуже очікуємо, якщо в тебе вони з'являться, ну, очікуємо їх, власне, або так, в тебе в Фейсбуці оприлюднено, або так, де-інде.
Добре. Все.
Отже, Мустафа Найєм, народний депутат.